Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про ущільнювач. Людина мене запитувала, не знаю, вже з тиждень чи з півтора, як він кріпиться, і каже, я не можу зрозуміти, чому його ширина сімнадцять міліметрів чи один і сім сантиметра. Це в нас ущільнювач У Б Д п'ятсот п'ятдесят чотири. Я ним користуюся, ну, можна ставити різний. Чого ним користуюсь? Тому що я брав у мотку двісті метрів, а як береш двісті метрів, це його виготовляють за Вінницею двадцять кілометрів, він там виходить дешевше, наполовину майже, тому що я бачив в Епіцентрі такий самий по сорок одній гривні. Тому я його ставлю. Ви можете ставити грибком, він там також дешевший, ну, то вже ваш вибір. Тепер дивимось, як воно зроблено. Тут четверть у нас. Так, зараз я покажу. Четверть, виходить один і один. Бачимо. Так, камера один і один і шість сантиметрів він оце виходить. Заходив в паз. І якраз у нас виходить сімнадцять чи один і сім сантиметра. Отак. Тут проходити фрезою чотири міліметри. Фрезою, пилочкою, як там кому буде зручно, може приходити, проходити, тому що тут двері йдуть на плавні. Можна підпрости, то вже ви собі там глибина четверті три, три і один сантиметр. Так що все тут зрозуміло. Колись в мене була теж можливість, я ставив грибком, просто отут протягуєте паза, там заміряєте скільки, на цьому все. Так що ну, на планку цю не дивіться, це в нас двері будуть без порога, я прикрутив, просто щоб кріпилося, на цьому все. Так що я думаю, нічого тут важкого нема. Ставиться легенько. Ну, як будете робити, щоб не, не, не сильно він туди впихався, просто від руки. Тому що потім, як при монтажу десь, то дуже важко його буде ставити. А так легенько він нікуди звідси не, не подінеться. І ще один мінус в мене десь був. Є такий самий, тільки китайський. Все таке саме, тільки Китай. Просто, я не знаю, де він в мене, щоб вам показати. Він по м'якості не такий, як цей. Зараз я подивлюся і включу камеру потім. Так, знайшов, різав кусок. Ось бачите, це теж У Б Д п'ятсот п'ятдесят чотири, ну це Китай. Це Китай. Це я був там пару метрів взяв, думаю, подивлюсь. Він як пластмаса. Ось бачимо, це оригінал.
Ну, вони там пишуть, що воно то таке. Ну, воно бачимо, що воно зовсім, зовсім не таке. Це м'яке, як резина, а це як пластмаса. Так що, як будете брати десь в інтернеті, то, ну, я не знаю. Щоб просто не взяти отаке, як оце. Це я давно брав. Він теж був там щось по тридцять гривень, чи що, думаю, візьму, подивлюсь як. Так я його нікуди не ставив, я навіть не пробував, як він. Ну, він не підходить сюди. Бач, дуже погано стає, виступає. Ну, Китай є Китай. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.